В етері програма 5488.
Наш слух давно призвичаївся до слова «дискримінація». Його часто використовують правозахисники, журналісти та політики. Що означає це слово? І чому воно настільки вживане? Поняття «дискримінація» походить від латинського слова «відокремлення», «розрізнення» і означає обмеження прав і свобод людини та або різне поводження з людьми або соціальними групами на підставі якоїсь ознаки, як то вік, зовнішність, етнічна приналежність, сімейний стан, сексуальна орієнтація тощо. А як дискримінація стосується кожного з нас? Як впливає на наше повсякденне життя? Яким чином кожен з нас ненавмисно може дискримінувати іншого? Які верстви населення піддаються дискримінації в Україні? Ну і головне, як позбавитись будь-якої дискримінації? Про все це ми говоритимемо в циклі програм, присвячених цій темі та законопроекту 5488, який давно вже лежить у Верховній Раді України. Законопроєкту, який має позбавити суспільство дискримінації. У цьому випуску мова піде про геїв. Для кого часто знайдеться відоме слово «образа? Для кого в патріархальному світі підготовлена найнижча сходинка соціальної ієрархії? Над ким знущаються, кого часто б'ють і навіть вбивають? Розповідає Володимир Косенко, правозахисник, голова центрального офісу «Гей-Альянс Україна».
Жарти і різні висловлювання, будемо говорити так, в піраміді ненависті, яку розробив психосоціолог Олпорт, знаходяться на першому шаблі піраміди. На другому шаблі вже цієї піраміди йде дискримінація. Жарти, некоректна лексика є основою для дискримінаційних дій.
Чи можливо протистояти дискримінації геїв?
Тут, в Києві, сидячи, дуже просто говорити про захист прав, але від'їжджаючи на 50-60 кілометрів від Києва, ми вже бачимо зовсім іншу реальність. Знайти відкритих представників спільноти в таких населених пунктах дуже складно. А що вже казати про якісь речі, які стосуються судів, правоохоронних органів.
Саме тому і потрібно, щоб законопроєкт 5488 негайно став законом.
Система поліції, вона зацікавлена в тому, щоб таких злочинів було якнайменше. Бо навіщо працювати? Якщо буде закон, буде відповідне розслідування і буде відповідне покарання. Все дуже просто.
Хтось запитає, а чого не вистачає геям? Якщо їх б'ють, хай пишуть заяву в поліцію, доводять свою правоту в суді. Але тут якраз і з'являється горезвісна дискримінація. Для суспільства геїв не існує.
Якщо дуже просто, дискримінація – це знак рівності, перекреслений, і зірочка. Чому зірочка? Зірочка означає будь-яку захищену ознаку. Сексуальна орієнтація, гендерна ідентичність є оцією захищеною ознакою. І дискримінація, вона завжди пов'язана з якимсь правом у вакуумі. Дискримінація має 5 форм. Це пряма, непряма дискримінація, утиски, підбурювання і пособництво. І всі ці 5 форм, вони дуже чітко проявляються в житті.
5488. Законопроєкт про визначення дискримінації.
Ще одна дуже важлива тема – це права одностатевих пар.
Наразі держава порушує, на мою думку, декілька основних прав, якщо говорити про геїв. Серед них це право на шлюб і право на шлюбну рівність. Саме тому зусилля багатьох ЛГБТ-організацій направлені на питання просування ідей цивільного партнерства. Якщо подивитися взагалі на риторику опонентів, то вона зводиться до декількох тез. Перша теза – це про свободу слова, бо вони кажуть, сидіть вдома і не розказуйте тут нікому про те, що ви є. Друга теза зводиться до того, що ми хочемо дітей зробити геями чи лесбійками. І третя теза, вона зводиться до права на мирні зібрання, тобто про свободу самовираження. Три ключових права, в яких наші опоненти намагаються нас обмежити. Це фундаментальні права людини.
Хтось зі слухачів скаже, зараз так багато про цих геїв говорять, раніше нічого чутно не було. Може, й не було їх раніше, в СРСР. Про життя гомосексуалів-чоловіків за радянських часів ми поговорили з членом громадської організації «Наш світ» Анатолієм Грибановим. Все своє життя геї у Союзі жили у страху, бо над усіма висіла загроза статті Карного кодексу УРСР за мужоложство.
Якщо історію згадати, в Карний кодекс ввів цю статтю ще Петро І. І в Російській імперії це було, карний злочин. Але цей карний злочин дуже рідко використовувався насправді. У 1934 році ця стаття повернулася в Карний кодекс СРСР. Досі невідома повна статистика, скільки людей було засуджено, але відома кілька відомих постатей.
Найвідоміша людина, яка в Україні була засуджена за право чоловіка кохатися з чоловіками, це кінорежисер, якого знав увесь світ – Сергій Параджанов.
Параджановим та сама історія. Він, звісно, був гомосексуалом, у нього були стосунки. І коли дехто в українській, так сказати, партійній верхівці не дуже сподобалась творчість його, яка, ну, як їм здавалося, була український буржуазний націоналізм. Ну, його відоме кіно «Тіні забутих предків». І його вирішили покарати. Це фільм, само собою, да, їм не сподобався ще, їм не подобалась його незалежна позиція. Цю статтю використовували вибірково. А просто це був такий повідок, на якому можна було тримати, щоб людина була лояльна.
А що знали про геїв у колі пересічних громадян?
Перш за все, замовчування інформації тисло. Тому юний хлопак, який починав розуміти, що він гомосексуален, не міг знайти нічого, щоб розібратися, хто він. Була маленька книжечка, називалася «Хлопець, підліток, юнак». Книжка присвячена сексуальному просвіті. І там була буквально дві сторінки присвячена гомосексуальності. Там усі стереотипи, що це буржуазне, це збочення, це протистоїть суспільному ладу. На побутовому рівні існувала гомофобія, на рівні анекдоти.
В країні, яка декларувала вільне життя людини, чи не в кожній родині був хтось, хто пройшов в'язницю?
В СРСР дуже велика кількість народу пройшла через тюрму, сталінські репресії і так далі. І там були політичні, але ж були і звичайні кримінальники, і вони обмінялися цією культурою і гомофобією в тому числі.
Ось що про це говорить Володимир Косенко, правозахисник.
Щодо того, чи притаманна українському суспільству дискримінація, я вважаю, ні. Дискримінація геїв. Вона притаманна більше культурі, яку нам насадили совки. Тобто Радянський Союз, який свого часу сформував систему місць покарань винних і невиновних, і в тій системі сформував класову систему. Вони сформували там ієрархію чоловіків. Це були зони, де були або чоловіки, або жінки. Управлінням цієї зони формувалася ієрархія, зґвалтування чоловіків були системою покарань в цих класових системах.
Попри суцільний тиск держави та обманутого пропагандою суспільства, життя геїв тривало глибоко у підпіллі, згадує Анатолій Грибанов.
Створилася підпільна субкультура з місцями зустрічі, паролями, явками, будемо так казати, зі своїми традиціями, фольклором.
Та навіть попри заборони були сміливі, що наважувалися створювати одностатеві сім'ї.
Деякі пари створювалися, існували, і вони могли жити разом. Але, звісно, під дуже великим, великим під прикриттям. Тобто вони називали друг друга або братами, або родичами, або щось там якісь вигадували. Це великий пласт індивідуальних історій, трагедій.
5488. Законопроєкт про визначення дискримінації.
А ось що розповідає Павло Лагойда, військовий, який нині захищає Україну на війні з Росією. Відкритий гей. Про свої стосунки з іншим військовим він відкрито заявив у соцмережах.
Коли я сказав, що я заручився зі своїм хлопцем, ця історія пройшла медіа, і після чого деякі хейтери почали мене в цьому плані хейтити. Ну, якийсь невідомий номер подзвонив моїй мамі, сказав, що якщо я не перестану позорити ЗСУ, вони спалять будинок. Після чого на другий день якась машина під'їхала до будинку моєї сім'ї і почала фотографувати мій будинок. Моя мама в цей час була на вулиці, вона вийшла і просто злякала тих людей.
Мама Павла живе у селі на Франківщині. Той самий класичний випадок, коли захиститися від погроз майже неможливо. У поліцію звертатися не стали. Повірили слову голови сільської ради.
Ми думали писати заяву в поліцію, але мама пішла до голови сільської ради, і голова сільської ради сказав, що нічого поки що робити не треба, він все візьме в свої руки. Тобто сам з цим розбереться.
Павлу 21 рік. На фронт він пішов добровільно. Ще у 2022 році одразу по закінченні строкової служби. Власну гомосексуальність ніколи не приховував. А під час війни вирішив – він має такі самі права, як і всі, бо також, як решта військових, боронить свою країну. Серед тих, хто відчуває дискримінацію, можуть бути й ваші рідні, знайомі. Просто ви про це не замислювалися. Розповідає психотерапевт Юрій Великдус, психолог-психотерапевт.
Це серйозна травма, тому що людина починає вірити в те, що вона якась не така. Чим більше оточення тисне, якщо у людини немає підтримки, якщо немає толерантного оточення, якщо всі там кажуть, ну коли ти вже одружишся, ну що ти ходиш вже досі без дівчини.
5488. Законопроєкт про визначення дискримінації.
Послухаємо юридичну думку з приводу дискримінації геїв. Де їх дискримінують зазвичай? Говорить юристка Ганна Литвин.
Якщо ми будемо говорити, з якою дискримінацією стикаються геї, то це зазвичай відмова у працевлаштуванні через сексуальну орієнтацію. Зроблю таку зірочку, да, що за умови, що це відкритий гей. Були такі кейси, коли працедавець виставляв свої умови для працевлаштування. Є такий інструмент, коли працедавець майбутньому робітнику починає його перевіряти в різних соцмережах і Був кейс, коли у людини в його сторінці Facebook майбутній роботодавець, він знайшов, побачив фотографії майбутнього потенційного робітника з партнером. І людину попросили видалити ці фотографії. Тоді ми тебе приймемо на роботу. То це є вже дискримінацією фактичною, тому що, по-перше, в нас за законом відмова у працевлаштуванні за ознакою сексуальної орієнтації, гендерної ідентичності, вона заборонена.
А ще є жахливі випадки погроз і фізичних нападів на геїв. Але в цьому разі мають застосовуватися інші статті.
5488. Законопроєкт про визначення дискримінації.
Визначення дискримінації, якщо ми коротко, це обмеження прав і свобод. Тобто фактично дискримінацією може займатися держава або установа, або представник установи.
Дискримінація щодо геїв є в багатьох цивілізованих країнах. Але запобіжником проти порушення рівності прав геїв є якраз закони цих країн. Бо головною цінністю там є людина, а частиною людства є саме ЛГБТ-спільнота. І право бути самим собою, не ховаючись. У далекому 1969 році Стоунвольські бунти у Нью-Йорку розпочали рух до боротьби за рівні права геїв у США. В Україні поштовхом до боротьби за рівні права та звільнення від дискримінації стала Революція Гідності. І сама гідність кожної окремої людини дає можливість уникати будь-яких обмежувальних заборон. Бо людина, яка відчуває себе гідною, ніколи не дозволить принижувати іншу. Принаймні хочеться у це вірити. Поважайте людину за те, що вона є, навіть якщо вона не схожа на вас. Як говорила бабуся моєї подруги, всі люди різні і всіх їх таких треба. Я Марта Мольфар. Цей випуск програми 5488 підготував Євген Лесний.
Законопроєкт про внесення змін до Кодексу України про адміністративні правопорушення та Кримінального кодексу України щодо боротьби з проявами дискримінації. Програму створено за підтримки Українського культурного фонду.